Оздоровчий табір Вінниччини з червня тут поселяють родини переселенців із Маріуполя. Сьогодні до дітей завітали рятувальники. Зокрема, навчали їх правильній поведінці в екстремальних ситуаціях.
Запам'ятайте собі, у разі, якщо ви побачили підозрілий предмет чи щось схоже на цей предмет, ні в якому разі його не можна ні піднімати, ні трогати, нічого. Відразу повідомляйте в служби 101 або 102, тоді і після чого ми вже приїжджають наші служби і вилучають дані вибухонебезпечні предмети.
На іншій локації водолази нагадують дітям про правила поводження на воді. Навіть дозволили приміряти спорядження водолазів.
Я дізналася, що як спасти людину, коли вона тоне. Я цього не знала.
У програмі і показовий виступ кінолога із службовою собакою. Лабрадор на кличку Норіс – пошуковий собака, розповідає кінолог Максим. Його не раз залучали до пошуку зниклих людей на відкритих місцевостях.
Пошуково-рятувальні собаки, вони відбираються з самого дитинства. Людина там, наприклад, загубиться, я відправляю собаку на пошук. Як правило, це або шукай, або люди. Я відправляю його на пошук, і він за поривами повітря відчуває запах людини і прямує до неї.
До дітей у табір рятувальники навідуються втретє, каже речниця відомства Мирослава Смалківська. Такі очні заняття в першу чергу проводять задля безпеки дітей, особливо зараз в умовах повномасштабної війни.
Як сьогодні ворог маскує вибухонебезпечні предмети під речі, які є дуже цікаві для дітей. Це є іграшки, мобільні телефони, різноманітні гаджети, солодощі. Ми нагадуємо, що ці речі заборонено навіть торкатися. Ми стараємося проводити такі заходи для дітей в такій ігровій формі, тому що сидіти за партою і слухати – це трошки їм скучно. А зараз ми проводимо в такій ігровій формі, розказуємо, вони пробують себе у різних ролях сапера, рятувальника, водолаза, бійця служби порятунку.
11-річний Максим каже, сподобалося усе, дізнався багато цікавого та корисного.
Я дізнався від саперів, там, як працюють міни, що вони, ну, як їх остерігатися. Це дуже добра така екскурсія.
Загалом до спілкування з рятувальниками доєдналося 70 дітей. По завершенні усі отримали подарунки від рятувальників. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.